Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги комплект постільної білизни. Стильний корейський комплект постільної білизни стане чудовим доповненням до вашої спальні, додаючи затишку та елегантності. Комплект включає підковдру, плоске простирадло та наволочки, що робить його універсальним рішенням для облаштування спального місця. Матеріал легко піддається догляду, стійкий до зношування та зберігає яскравість кольорів навіть після численних прань. Даний комплект стане ідеальним вибором для тих, хто цінує стиль, якість та комфорт. Пропонуємо до вашої уваги повсякденний комплект одягу. Літній повсякденний комплект для жінок, що складається з топу та шортів, ідеально підійде для активного способу життя або невимушених прогулянок. Даний спортивний костюм поєднує в собі стиль та комфорт. Короткий рукав та легка тканина забезпечують прохолоду навіть у спекотні дні, а класичний дизайн з принтом у вигляді літер додає елегантності. Модель відрізняється універсальністю, її можна носити як вдома, так і на тренуваннях чи прогулянках. Завдяки високоякісним матеріалам костюм приємний до тіла, добре дихає та легко витримує численні прання. Пропонуємо до вашої уваги електричну кружку-змішувач. Це інноваційне рішення для поціновувачів комфорту та зручності. Виготовлена з високоякісної нержавіючої сталі, тому забезпечує тривалий термін служби та безпечність використання. Ця кружка ідеально підходить для змішування кави, молока, чаю або інших напоїв без зайвого клопоту. Завдяки вбудованому магнітному механізму кружка автоматично перемішує напої натисканням однієї кнопки. Це особливо зручно для ранкового поспіху або роботи в офісі. Пропонуємо до вашої уваги чоловічі окуляри. Це класичні поляризовані сонцезахисні окуляри, стильний та функціональний аксесуар. Завдяки своїм лінзам ці окуляри ефективно зменшують відблиски, покращують чіткість зображення та захищають очі від шкідливого впливу ультрафіолету. Міцна квадратна оправа виконана з легких та довговічних матеріалів, що гарантує комфорт навіть під час тривалого носіння. Їх класичний дизайн доповнює будь-який образ від повсякденного до ділового, а універсальність моделі підходить для водіння, активного відпочинку чи просто прогулянок.
Пропонуємо до вашої уваги незвичайні губки для посуду. Це універсальний інструмент для прибирання в кухні та ванній кімнаті. Ці губки виготовлені зі спеціального матеріалу, який забезпечує високу ефективність очищення навіть без використання агресивних мийних засобів. Вони легко видаляють жир, бруд, пригорілі залишки їжі та інші забруднення з різних поверхонь. Компактний розмір губок забезпечує зручність у використанні, а їхня довговічність дозволяє використовувати їх багаторазово. Цей набір стане незамінним помічником у побуті, економлячи час та зусилля під час прибирання.